Доброго вечора. Я почну про трішки інше. Буквально перед початком зустрічі я перепитувала Настю Левкову, присутню тут, коли саме ми з нею робили інтерв'ю для Літакценту з Алексієвич. Тому що ця дата була дуже принциповою. Це, значить, був червень, на сайті інтерв'ю було в червні 13-го року. Настя нагадала, що вона спілкувалася з Алексієвич в квітні. Алексієвич тоді приїхала в якихось приватних справах до Франківська, ця новина якось так дуже, дуже, дуже легко проскочила, власне, ми її зловили, і Настя зі Львова поїхала до Франківська спеціально для цієї розмови.
Це був у Львові фестиваль шведського, це був фестиваль білоруський, але організований Швецією.
Шведами.
Можливо, це теж важливо. І у Львові, так.
Це той фестиваль, який був заборонений в Мінську, і його фестиваль запросив до себе Львів.
Так, І тоді
Ну, значить, мені дві події наклали. Але мені йдеться про те, що це було це інтерв'ю, яке мені страшенно хотілося для сайту, воно було до Майдану. Коли приїжджала Алексієвич уже після вручення премії до Києва, я, як редакторка Літакценту, не доклала жодних зусиль для того, щоб зробити з нею знову розмову. Більше того, готуючись до цієї зустрічі сьогодні, я перечитала інтерв'ю, які вона дала українським ЗМІ, і вони були страшенно нецікаві. Тому десь з одного боку я хочу підтримати Оксану в її баченні, і я думаю просто, що тут штука в тому, що ми її переросли. Ну, от Оксанин закид, що не змінилася Алексієвич, вона не мусила змінюватися. Просто ми, наше суспільство її переросло. Багато речей, про які вона говорить, для нас вони вже, ну, значно там дальший день, аніж для тих самих білорусів і тим більше для росіян.
А Нобелівський комітет як тоді переріс
Нобелівський, от, <laughs> це теж хороше питання, Настю, тому що теж от якісь таке в мене з'являється спостереження, що минається тема, була ж довший час гучно підтримувана тема Голокосту, так, в європейській літературі. Вона зараз відходить тихенько на другий план. І на зміну їй цілком може прийти тема там, конкретного тоталітаризму. І тому Алексієвич. Тобто вона перша, хто напрошується, власне, з цієї теми. Ну, це таке якесь дуже припущення, можливо, воно десь навіть і доволі химерне, але насправді це буде цікаво, якщо воно підтвердиться. І це буде дуже, дуже потрібно нам.